Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Реабілітація внутрішньо переміщених осіб відбувається в Одесі, ну, майже з початку, власне, повномасштабного вторгнення. Над цим працює багато фахівців. Окрім фінансової підтримки, продуктової підтримки, В П О отримують і психологічну допомогу. Цим, зокрема, займається громадська організація «Віра, Надія, Любов». І от серед цього пулу робіт є і робота з тілом, тілесні практики. Поговорити про це саме до нас сьогодні прийшла Яна Царюк, волонтерка ГО «Віра, Надія, Любов», тренер з йоги. Яно, вітаю.
Вітаю, Оля.
Ну що ж, а, я так розумію, що йдеться не тільки суто про йогу, йдеться прям про комплекс, комплексний підхід, де ви працюєте зі свідомістю, з травмою, з травматичним досвідом.
Так. Так.
А, як саме це відбувається?
Люди до нас звертаються в своєму основі, це жінки, але ми готові приймати і чоловіків, але поки що це жінки та з недавніх пір це ще й діти. Як це все як вони до нас звертаються? Вони звертаються до фонду «Віра, Надія, Любов». Там їх направляють до нас і на базі студії «Йога Савада», в якій я працюю вже багато років викладачем йоги і не тільки. Ми вирішили спробувати взагалі як експеримент таку, така ідея вийшла. Ми безкоштовно ведемо ці тренування. І люди почали приходити потроху, потроху. Сьогодні в мене повна зала. Працюю я з ними вже, як виявилось, п'ять місяців, але начебто я тільки почала це робити. Вони приїжджають з різних міст, і з Миколаєва, з Херсона, багато жінок з Херсонщини та з Херсона. Що можу сказати про цих жінок? Вони неймовірні, в них у кожній своя історія. Ця історія до мурах по шкірі. Кожного разу ми щось обговорюємо, тому що це, ну, неможливо інакше. І вони такі захоплені, вони зовсім з іншими очима навіть. І я багато чому навчилась за цей час саме в них. Ми займаємося не тільки йогою, ми не займаємося не тільки техніками різноманітними та розтяжками. Так, звісно, ми робимо скульптуру тіла, там різний вік жінок, тому Я підбираю такі вправи, які підходили би усім жінкам. І... Але в нас йде самообмін, а, психоемоційне розвантаження. І це, до речі, для них найважливіше, тому що суглоби, осанка, розтяжка – це вже після того, як вони, ми багато дихаємо, як вони видихають. І а, у нас там був такий маленький ефір, ну, суто в нашій студії, і вони розповідали про те, що а, ми, о, ми відчуваємо такий спокій і таку тишу, і це їм дуже допомагає. Це важливо. Реально зараз це дуже важливо. Тобто ми розуміємо, що ця допомога йде не тільки фізична, вона психологічна. З дітьми зараз займаються так, також наші фахівці теж і йогою, і флай-йогою. А ще зараз ми практикуємо з дітками акторську майстерність. Там, де діти випльоскують свої емоції, і це теж неперевершено.
А діти якого віку?
Різноманітного, ну, не зовсім малі, тому що це ж, наприклад, з п'яти і вище. Тобто десь до підліткового
А що їм більше подобається, йога чи акторська майстерність?
акторська майстерність. Ну, тобто, так, так.
Тому що можна трішки подуріти, так?
Ну, тому що там повністю вони випльоскують свої емоції. Звісно, на гамаках вони е, дуже люблять теж лазити, гойдатись. Це, та, та, це улюблене.
Це те, що флайн називається, так?
Але е, там, де йде контакт з емоціями, і де їх можна випльоскувати, це особисте, особисте їх улюблене заняття.
Не один психолог у цій студії а, говорив про те, що внутрішньо переміщені особи, а, це така абревіатура, вона е, знелюднює насправді е, історії. Е, ну, давай називати їх люди, люди, які ряту, рятуються, рятувалися від війни, так?
Так.
Е, вони е, одразу, коли потрапляють до Одеського регіону, вони е, не погоджуються на роботу з психологом.
Так.
І більш того, психологи мають бути гарно підготовлені до такої роботи, бо можна завдати шкоду і зробити людині ретравматизацію.
Так.
Це ще гірше, ніж, власне, сама перша травматизація.
Ну, це, це, це нормально, тому що вони вважають, що все окей. А насправді так і є. Вони ні в чому, в принципі, візуально не ушкоджені. Тобто ти дивишся, це нормальна людина, абсолютно адекватна, так.
Адекватна, так?
Але коли ти копаєш, вони деякі можуть навіть розчу... е, е, дати якусь там слизинку навіть на занятті. Тому що коли йде повністю розслаблення тіла, думок, свого внутрішнього якогось стану, ну, психіка так працює, і це круто. Реально в них багато чому вчишся, тому що насправді для щастя треба от стільки.
А люди пережили, ну, багато всього. В мене є клієнтки, які реально там майже там із-під завалів не виходили. І, і я рада, що ми можемо тут, в Одесі, прихистити їх. Вони приїжджають, деякі говорять, що більше не повернуться і хочуть жити в нас. І мені це дуже приємно, що наше місто може прийняти їх. А мені ще дуже приємніше, що ми можемо долучитись до цього. Ми проводимо заняття а, абсолютно на безкоштовній основі, і це так гріє душу, що ми можемо хоч щось для них зробити а, таким чином.
А як ти вважаєш, наскільки добре вони адаптувалися? Тому що а, перший час в двадцять другому році, на початку повномасштабного вторгнення, мало хто працював, тому що роботу було знайти складно, ти пам'ятаєш, все було закрито, заклади були закриті, підприємства зачинялися.
Так, так.
Потім поступово а, цей процес відновлювався, і люди почали а, влаштовуватися на роботу, знаходили житло, знайомилися з одеситами, вже якісь дружні такі стосунки з сусідами.
Угу. Так. Так, так вони товаришують і в нас насправді знаходять нові знайомства. Е, скажу так, є клієнтки, які працювали, наприклад, там. Е, в мене є навіть психологи е, і дуже цікаві е, жінки, е, з якими я особисто теж спілкуюсь. І е, вони вже, да, трохи є, трохи є.
Вони вже тобі допомагають трішки.
І вони якось е, змогли перенести цю роботу сюди в онлайн-режимі. Насправді ця війна е, це жах, але вона нас навчила такими бути комунікабельними, приспособленцями до абсолютно будь-якої обставин будь-яких. Тому ті, хто змогли от, ось так перенести, вони дуже швидко влились. Ті, хто ні, ми допомагаємо, і фонд наш допомагає, і працевлаштування, і всіляка поміч, яка може бути там, і речі, і їжа, і тому подібне. Тому, але вони, розумієш, вони зовсім не падають духом. Оцим можна, тому що вони розуміють, що вони і так втратили майже все. Вони залишили там своє життя, яке було налагоджене, яке було вистроєне. Майже усіх жінок, які до мене приходять, вони там жили спокійним, собі радісним життям. І зараз, коли вони це все пережили, ми знов це все пропрацьовуємо. І я особисто не знаю, може це така місія. Я дуже рада, що я можу торкнутись, тому що я до них часто торкаюсь, <laughs> до цих людей. Вони неймовірні.
А як вони сприймають дотики фізичні?
Ну, я так дуже обережно починала, тому що вони не звиклі, це не те, що вони ходили постійно і знають, що це таке. Нормально. Я починала трохи-трохи, а зараз вони навіть і про... О, давайте ще. Ой, так гарно, я так себе гарно почуваю. Вони такі задоволені.
Угу.
Тому нормально.
Коли ти готувала програму для них, ти кажеш, ну, зрозуміло, такий середній рівень навантаження, щоб всі змогли впоратися, а, бо інколи приходиш на йогу і думаєш, що я в житті такого нічого не зроблю.
Так, так.
Так? Ну, є, є такі моменти, деякі тренери перебирають з цим. А щось, окрім от саме навантаження, ти продумувала загалом, як працювати? Бо у тебе є профільна освіта, тобто у тебе є і е, така, ну, підготовка як психолога, який працює з тілом, так?
Так. Так, так.
Е, що брала до уваги? Тому що для нас, для всіх, насправді, при роботі з В П О це зовсім безпрецедентний новий досвід.
Так. Е, ну ми багато розмовляємо, я з ними теж на занятті, я все проговорюю. Тобто дуже важливо, взагалі на наших тренуваннях е, дуже важливо е, не тільки робити тілом. Так, я з ними стою і роблю, але цього замало. Треба розмовляти, треба проговорювати кожен свій рух, треба проговорювати, як це, треба підійти, е, десь поправити. І ми проговорюємо багато, але ми ще багато дихаємо. Це дуже важливо. Різні є вправи, е, вони і на психоемоційному стані, а ще і у фізичному. Тобто є техніки, які там для схуднення там, і тому подібне. І це дуже вирівнює оцей стан, цей баланс. Дуже багато є статичних вправ. Що це означає? Це не те, що ми просто стоїмо і нічого не робимо. Ні, ми концентруємо увагу. Тобто ми стоїмо в якоїсь там позі, не, немає важливо, там поза воїна, поза дерева, там неважливо. І концентруємо увагу. Також ми можемо в цей момент затримати дихання, і це ще складніше. І треба так звільнити свої думки для того, щоб сконцентруватись і вистояти там навіть вісім
Подихів, так.
подихів. Так.
Угу.
І вони реально, вони реально, знаєш, підходять таким, ну, трепетом щось, з такою увагою. Тобто вони не просто прийшли в зал, щоб просто там підкачати м'язи. Тобто це не просто тренування заради тренування. Вони туди приходять розвантажитись повністю і так поправити якісь свої там, да, фізичні властивості. Це вже поза цим. По-перше, вони приходять для того, щоб ось отримати цей спокій. Тому що йога взагалі це урівноваження свого емоційного стану. Будеш ти е, тимчасово переміщеним, чи ти просто навіть мешканець міста, це не має.
А ти помічаєш, що вони змінюються зовнішньо?
Так, вони посміхатись стали багато. Вони спершу приходили такі трохи удручені і такі сумні, і, і звісно, в них не виходило дещо, вони такі... А я, а я їх всіх називаю дівчата. Неважливо, якого вони віку, я говорю, ви мої дівчата, і я їх хвалю. До речі, важливо дуже хвалити. Неважливо, виходить чи ні. Якщо ти хвалиш, вони розуміють свою цінність і вони розуміють, що вони можуть. Тому я їх дуже хвалю і говорю на них, ви мої дівчата. І, ми, і вони почали посміхатись. І більш вони стали такі відкриті, більш відкриті.
А як потрапити на ваше заняття? Треба звернутися до «Віри, Надії, Любові»? Чи можна...
Можна так, а можна просто прийти. Ми знаходимося на Академіка Корольова п'ятнадцять, А Т Б другий поверх. Ми запрошуємо. Там є клуб йоги «Савада». На, в, цьо, в цій залі ми приймаємо. Приходьте, ми будемо раді бачити.
Вони мають показати е, довідку В П О?
Ну, е, ті, хто приходить з, з фонду, не обов'язково, тому що вони там вже е, зареєстровані.
Зареєстровані. Угу.
Так. А ті, хто приходить ізвні, будемо говорити, так, е, треба мати якісь, якесь посвідчення, ми просто записуємо це і все. І раді бачити, е, просто форма, в нас все є. Просто форма якась, футболочка, легінс.
Угу. А який графік роботи?
Ми працюємо поки що, я веду один раз на тиждень в суботу з десятої до одинадцятої.
Але, я так розумію, планується розширення графіку.
Але так, тому що група так набивається, що... Да. Є ще дітки. Дітки, якщо я не помиляюсь, в суботу після мене, але, може, ще є групи, не можу точно сказати. Можна прийти і побачити розклад.
Угу. Або зателефонувати, наскільки я розумію, і, можливо, і в Інстаграмі подивитися.
Або зателефонувати, так. Так, так, звісно, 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 так.
Є сторінка ж, так? Угу. А, знаю, що ти ще долучалася е, майже теж з самого початку е, намагань окупувати Миколаївську область.
Да. Так.
Слава Богу, що Миколаївська область стояла. Дякуючи цьому, ми тут зараз можемо з тобою спілкуватися, ти можеш проводити свої заняття. Е, долучалася до іншої лінії волонтерської роботи. Це було пов'язано з постачанням води до Миколаєва.
Так.
Е, зараз ця робота ще проводиться, зараз це актуально, але до Херсону вже.
Так, до Херсону, так. То до Херсону. Ми тоді, я тоді про, ми провоз, провантажили і провозили десь сім-вісім місяців.
Угу.
І останні два, або там місяць, був вже до Херсону, тому що там була вже проблема. Ну і Миколаїв трохи оновив свої ресурси, тому ми вже могли перекинути. Це і перші поїздки, це було е, так, що не ми саме туди, е, ну ми, ми хотіли, але звідти йшли до нас дзвінки, приїжджайте. А приїжджайте як? Там не було ні дороги, нічого. І нам говорили, просто вантажтеся, ми вас привеземо будь-як. І е, наші хлопці, це просто звичайні хлопці з Одеси, як ми називаємось. Е, і вони поїхали. І це працює е, доволі зараз. Але ці, ці, ця організація, ну так можна сказати, е, зараз возить е, іграшки, їжу і допомогу дітям Херсонщини. А є ще хлопці з Чорноморську. Е, ми збираємося, є таке товариство «Сок Волна» там, ми збираємося і там вантажимо воду на Херсон, тому що е, коли сталося таке жахіття, люди просто потребують. Ми вантажимо, да, по двадцять п'ять тонн кожної суботи. Тобто я е, з дев'ятої до одинадцятої я працюю е, йога і В П О, і оттуда я жену на погрузку. І ми грузимо, вантажимо воду. Е, е, дуже весело, я всіх, всіх запрошую.
До речі, вам потрібні руки?
Потрібні.
А що ще потрібно, окрім рук людей?
Потрібні руки, тому що е, в нас є люди, які нам дають е, е, тару, е, є вода, яку нам теж предоставляють, е, яку ми можемо наливати. І, але нам не вистачає людей постійно. Тому, ну, і це зрозуміло, тому що почалась робота, е, ну, почався сезон літа, і люди хочуть, хтось йде в відпустку, хтось ще працює, і, звісно, часу не так багато, субота і неділя – це два вихідних у людей, і я це розумію. Але ми вправляємося за там, пару годин, а, приїжджайте, ми будемо дуже вам вдячні, тому що людей завжди не вистачає.
А повтори ще раз, куди і коли?
Це Чорноморськ, сок «Волна». одинадцять починаємо вантажити і наливати, а там по загрузці. Ну, це, як правило, пару годин, тому що
Для цього потрібно мати власну машину чи не обов'язково?
не обов'язково, ну, якщо ви маєте своє авто і ви можете самі приїхати, окей. Якщо ні, в нас є люди, які можуть підхопити, я можу підхопити завжди. Будь ласка, пишіть, дзвоніть, я буду тільки рада. Це начебто ось таке діяння, але воно дуже велике. Реально, люди потребують. Я пам'ятаю, як ми возили до Миколаєва, і це було дуже важко там при розгрузці, тому що ми влаштували своє певне правило. Там спочатку це було три баклажки в руки, потім п'ять, а, і була бійка, тому що людей реально не було Ну, зовсім нічого, з крану там текло жуть що, і не приготувати нічого, і була бійка, і вони деякі <laughs> ходили там, клали до, до автівки, приходили ще раз, і якщо ми їх не запам'ятали, то виходило, ви видавали двічі, так, і, і ну, потім більш кількість людей їхала, тому що треба було, людей дуже забагато, і ми потрібно було роздати всім.
Видавали двічі.
Плюс ми ще возили е, до військових, плюс ми ще возили в лікарні, і, і ще, і ще, ну, щось таке, лікарні точно, військові точно. Тому по потребам, по потребам. Зараз це просто люди, які потребують, але в лікарні теж. Є лікарні, які потребують, і ми теж довозимо туди.
Угу. Ти долучена до волонтерського руху, а які ти сьогодні досі бачиш проблеми? А, півтора, понад півтора року вже волонтерство, ну, просто буйним а, цвітом розрослося. Воно було із чотирнадцятого року, звісно, але не торкалося такої неймовірної кількості людей, так?
Так, так. Масштабно, так.
Які зараз проблеми ще залишилися?
Суто по місту, ну, треба, завжди треба моніторити, насправді, фонди. Я дуже багато є фондів, з якими я співпрацюю, і, і сітки я плела, і що я тільки не робила, і їжу, і речі досі ввожу. То, тобто, але це, в принципі, все є. Треба донатити. І, але треба донатити реально на якісь важливі потреби. Ми досі всі донатимо. І це ще буде не один день і не один місяць. І реально треба донатити і військовим, і на допомогу. Але е, якщо потребують якісь такі ну, речі чи ще щось, будь ласка, заводьте, потрать, витрачайте на це якусь годину, але це велика допомога. А взагалі-то я побачила, що зараз на вулицях нашого міста дуже велика кількість приїжджих до нас. І до них треба ставитися чемно, тому що ну, я, я, я стикалася з тим, що люди не знають, куди йти, не знають, де і що в нас як. І не треба ходити осторонь цього. Це важливо.
Я дякую тобі, що ти сьогодні прийшла до нас.
Дякую за запрошення.
Я бажаю вам набрати ще багато груп.
<laughs>
Нехай жінки отримують насправді таку необхідну їм допомогу.
Так.
Тим паче, що робота через тіло – це, з одного боку, опосередкована робота, але часто вона насправді при травматизації Пе Те Ес Ер виявляється найбільш ефективною.
Так, так, це правда, так.
Яна Царюк, волонтерка громадської організації «Віра, Надія, Любов», тренер з йоги, була сьогодні гостею нашої студії. Дякую, що ви були з нами. А якщо ви внутрішньо переміщена особа, у вас є бажання попрацювати над тілом і свідомістю, то сьогодні ми вам надали максимальну інформацію для того, щоб безкоштовно отримати саме ту, таку психологічну підтримку. Бережіть себе і залишайтеся сьомим.